Business Continuity Management – це не є щось відповідальність всієї організації. Кожен організація має різний рівень відповідальності, але є люди, які безпосередньо задіяні, які будуть працювати над відновленням процесів, якщо зматеріалізується ризик їх зупинки, вони повинні бути частиною плану, і вони повинні знати це, і вони повинні бути залучені до тестів, також навчені діям, які описані в плані.
Хто ініціює запуск плану?
Власник повинен затвердити запуск плану, але ініціювати процес, тобто зібрати команду, Business Continuity план повинен мати свого власника. І це, скоріш за все, буде керівник Business Continuity команди. Повинні бути люди з різних ролей, з різних відділів, і хтось, один з них, призначений на роль керівника цієї команди. Так? В рамках кризової ситуації та людина керує всім процесом.